Виконуємо номер два крапка тридцять п'ять із підручника «Геометрія вісім» та номер шість крапка тридцять п'ять із підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Два кути паралелограма відносяться як п'ять до семи. Знайдіть кут між висотами паралелограма, проведеними з вершини. Завдання перше – тупого кута, другого – гострого кута. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок до першої і другої задачі. Спочатку перша задача. Нам дано паралелограм А Б С Д. Кути відносяться А і Б як п'ять до семи, Б К і Б Л висоти, проведені з вершини тупого кута. Потрібно знайти кут К Б Л. Відносяться саме кути А і Б п'ять до семи, тому що ми знаємо, що у паралелограма протилежні кути рівні, тому це не кути А і С, і не Б і Д, а сусідні А і Б. Ми знаємо, що сума сусідніх кутів, це властивість паралелограма, сто вісімдесят градусів. Знайдемо кожен із них. Знайдемо, скільки всього частин. п'ять додати сім, це буде дванадцять частин всього. І тепер знайдемо, скільки складає одна частина. Оскільки за властивістю паралелограма кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів, то сто вісімдесят ділимо на дванадцять. Отримаємо п'ятнадцять градусів. Це одна частина. Одна частина. Ну, а тепер знаходимо кожен з кутів. Кут тоді А дорівнює п'ять помножити на п'ятнадцять. Це п'ятдесят, двадцять п'ять, сімдесят п'ять градусів. А кут Б сім помножити на п'ятнадцять. Це сімдесят та тридцять п'ять, сто п'ять градусів. Ну, а тепер працюємо у... Ага, і кут Д дорівнює куту Б. За властивістю паралелограма Кут Д дорівнює куту Б і дорівнює сто п'ять градусів. Працюємо в чотирикутнику К Б Л Д. К Б Л Д чотирикутник. Сума кутів чотирикутника триста шістдесят градусів, тому кут Д можемо знайти від трьохсот, не Д нам, К Б Л. Кут К Б Л можемо знайти від триста шістдесят, віднімаємо кут К, Л і Д. У нас дев'яносто, дев'яносто і сто п'ять. дев'яносто додати дев'яносто і додати сто п'ять. Це буде сто вісімдесят, та додати сто п'ять, двісті вісімдесят п'ять, триста шістдесят, віднімаємо двісті вісімдесят п'ять. Отримаємо сімдесят п'ять градусів. Записуємо відповідь сімдесят п'ять градусів. Ну і для розв'язання другої задачі ми скористуємось тим, що ми вже знайшли кути, що у нас нам потрібно буде, ми будемо працювати в чотирикутнику К А Л С, і нам потрібно кут С знати, градусна міра кута С дорівнює градусній мірі кута А за властивістю паралелограма. А у нас кут А сімдесят п'ять градусів. Ну і тепер працюємо в чотирикутнику К, С, Л, А. Чотирикутник. Знаходимо градусну міру кута К А Л. Тепер у нас висоти проведені із вершини гострого кута, тому вони до продовження сторін у нас проведені. І знаходимо кут між висотами, це кут К А Л. Знову ж триста шістдесят. Віднімаємо суму кутів у нас дев'яносто, це у нас сімдесят п'ять, і дев'яносто. Це триста шістдесят відняти сто вісімдесят додати сімдесят п'ять, це двісті п'ятдесят п'ять. двісті п'ятдесят п'ять отримаємо сто п'ять градусів. Записуємо відповідь сто п'ять градусів. Номер два крапка тридцять п'ять із підручника Геометрія вісім та шість крапка тридцять п'ять із підручника Математика вісім виконано.